На шиї червоні коралі, нанизані срібні дукати, а очі так звуть в сині далі, я тільки зітхаю в печалі. Чи може так серце кохати на шиї червоні коралі?
З давніх часів українки зачаровували традиційним вишуканим вбранням, а на шиї дівчини завжди можна було побачити прикраси з коралів. Вважали, що коралі – це символ магічного кола оберега, що захищає та пророчить щасливу долю. Тим не менш, з плином часу пам'ять про традиційні українські намиста з коралів поступово зникає. Відтак, аби відновити традиції та нагадати містянам про нашу велику спадщину, минулої неділі у відділі абонементу Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся захід «Коралі для кралі» в рамках етнозустрічей, організованих спільно з міським краєзнавчим музеєм.
Хочемо, щоб люди не забували своє коріння, щоб люди пам'ятали, хто вони, звідки вони, щоб вони згадували своїх рідних бабусь, прабабусь, дідусів. Сьогодні в нас жіночі прикраси, які раніше, ну, були в кожній родині, були намиста, були дукачі, і вони передавалися в спадщину від матері доньці, від доньки її доньці. І так була якась зв'язок між поколіннями. Ми хочемо, щоб це все відроджувалося, щоб цей зв'язок завжди був, щоб був зв'язок з своїм родом і своїм корінням.
Як зазначає пані Інна, у Кременчуці дуже важко знайти автентичні пам'ятки, адже у багатьох родинах не зберіглася ця частина історії. Відтак, під час заходу присутні побачили музейні експонати та дізнались про їхню вікову історію. А окрім презентації намиста каблучок, присутнім розповіли і про традиційне вбрання тогочасної українки.
Стрий української жінки, дівчини, це стрий, сорочка вишита і корсетка – це саме мій особистий, моєї бабусі, який прийшов до мене в спадок. Коли бабуся померла, все, що забрала з її, я з її хати, це її корсетку і її вишиту сорочку. До речі, в цьому стрії вона виходила заміж. Так що цим, цим речам, ну, більше ста років.
Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. А завдяки етнозустрічам, які регулярно організовують у стінах бібліотеки, у кременчужан та гостей міста є можливість дізнатися більше про життя наших предків та нагадати собі про неповторність української нації.